Всім привіт! Повідомлення від ангелів-хранителів. У кожного у вас свій. Ух ти, дивіться, випали карти. Слухайте, ну кажуть, що їм не подобається те, що ви змінили погляд на якусь свою ситуацію. Да? Тут сила, а тут десятка келихів, тут трійка пентаклів. Ви якось, ну, дивитесь на себе зовсім не з вірної сторони або позиції. Дуже просять вас змінити ваш внутрішній настрій з руйнівного на більш веселий, більш легкий. Тому що ви кажуть, що зараз ви на себе дивитесь не зовсім повноцінно, не в повній мірі. Ви дивитесь на себе лише як на людину, яка вміє думати і приймати рішення. Ну, умовно кажучи, от ви на себе дивитесь зараз з більш інтелектуальної сторони, а вам час уже змінювати цю позицію і ем, почати проявляти себе не з інтелектуальної сторони, а зі сторони дієвості. Да? Можливо, елементарно вам потрібно е, записувати думки, які у вас є, да? А потім не обов'язково там втілювати в етот. Ні, просто принаймні хоча б записати. Або ви починаєте щось планувати, там пункти плану создали, все, а пункти підпунктів немає. Да? Коротше, може, план не до кінця розвиваєте. Просять, в общем, переглян... ну, переглянути себе трошечки з більш легкої позиції. Ви насправді молодець, бо вам зараз здається, що ви здались, вам здається, що ви взагалі просто десь на дні і все розрушилось вщент. А чому так? Стабільність якась рухнула у вас. Тринадцятий, да. Стабільність в якому плані? В фізичному, матеріальному, так, і, можливо, стабільність в плані ваших поглядів на світогляд. Могло так відбути, що, я не знаю, там якась реальна втрата. Тут тринадцятий аркан, смерть. Е, якесь розрушення чогось, да? Або ви щось дізнались, що із середини вас зруйнувало. Або ви на себе так дивитесь, ніби ви, ну, саморуйнуванням займаєтесь, ось як. Просять взяти себе в руки, як саме нам, ну, як це можна зробити?
Найосновніше загадайте якесь бажання, ну таке, яке ви для себе хочете, да? От щоб ви саме-саме для себе. Не беріть щось глобальне, там сім'я, не сім'я, я не знаю. Ну там кар'єра, я ще там щось. Беріть те, що ви хочете для себе, в плані тому, що могло би, ну, могло би вас потішити, да? І або рухайтесь в тому напрямку, да? Або якось так все відбудеться, що вам бац і десь знайдете. А ангели передають, що саме думки ваші якось сильно ускладнюють вам все. А які саме думки? А, ну, ви якось на себе, на своє життя, да, взагалі, в принципі, на реалізацію себе в цьому житті. Дивитесь із позиції важкого труда. Це якась новизна, це треба чомусь новому вчитись, це треба приділяти свій час, це треба знайти свій час. Вам важко вчитись. Ось що у вас сидить всередині, вам просто важко вчитись. І дозволяйте собі якісь мілкі радості. Я не знаю, щось смачненьке приготуйте, ще щось. Ну, якось не лінуйтесь для себе в першу чергу, почніть балувати і радувати самі себе, в які би життєві обставини ви не втрапили. Ну, зараз дуже руйнівні, якась... Що за обставини? Зараз вас максимально залишають і поглиблюють в себе ваші думки, ваші чорні дири, скажімо, скажімо так, да? Вас зараз знайомлять із дном вас і дном вашого життя. Якось ось так. У вас може зараз абсолютно нічого не рухатись, у вас може бути зараз якась бездієвість, і ви не можете зрозуміти, чому ви не можете почати, або чому нічого не розпочинається, і скільки це буде відбуватись, і ви можете навіть в якійсь мірі, ну не те, щоб злитися, ну тут, бачите, королева мечів. Все ж таки, хтось може відчувати себе досить напружено, постійно, знаєте, в якійсь напрузі, постійно в пошуку, ну, такому, знаєте, прям насильному пошуку чогось нового, можливо, хтось роботу все намагається змінити. А, і вам якось Ви дієте здебільшості, знаєте, якось так цепко, ви напружено, для вас це дуже важливо. Так, це важливо, але ангели-хранителі просять трішечки відпустити цю ситуацію, аби дозволити їй війти в ваше життя. Да, і ось карта чотирнадцятого старшого аркана «Уміреність». Це карта зцілення, це карта гармонії, примирення. Тобто відпустіть, будь ласка, дозвольте собі стати більш гармонійними, дозвольте собі маленькі мілкі радості. Елементарно, дійсно, чогось смачненького для себе приготувати, чи не старайтесь там купити якусь помадку чи ще щось. Ні, купіть щось таке, що саме для вас. От якщо у вас ось таке виникло, а що ж саме для мене, то ось тут і треба трошечки покопошитись і звернути увагу саме на себе. І тоді ви зрозумієте, що ж саме для вас ви б хотіли виконати. Тому що помадка – це одне, да, це дійсно дуже приємно і, і інколи треба, але якщо у вас це, скажімо, сто п'ятдесята помадка, то, ну, я думаю, може пріоритет час змінити. Окей, на, наразі вся інформація була передана вам. Бажаю вам успіхів, добра, не, скажімо так, не паримося, щоб не відбувалось. Ну, не те, щоб там ходити і радіти, ні, просто дозволити собі трішечки, дозволити собі більш розслабитись, в яких би обставинах ви не були, і для того, аби вам це вдалося легше, радуйте себе маленькими такими приємностями, які можуть дати вам ось таке мілке задоволення. Дякую за увагу, бажаю вам всього найкращого, а головне всім добра.